Змійки, друга частина, але вже з моїм другом. І починаємо. О, я не пам'ятаю, що це таке що було? Стоп, я скін маю еквіпнути. Я забула, що в мене є скін. Так, я хочу убитися. Дякую. Я убитись хотіла.
Я здох.
Мені треба скін еквіпнути. Я маю. Реклама. Ти чо? Нафіга ти до мене прийшов? Я тебе з'їм зараз, чел. Я тебе не люблю. Ти хочеш, ти, щоб я це закачала? Я не буду того чела робити А С М Р. Ви чого думали? Вони думали, що я буду. Мех, ти тут? Yes or no. От мій скін.
Риба.
Стоп. От я риба. Блін. Minus.
Є.
Мяу, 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 мяу.
Я оцього чувака.
Знімаємо бум-бум-бум.
Все, я можу йти на короля.
Так. Можна йти кіберубійця. Так.
Я до короля йду.
Спасибо. Я зараз іду теж його вбивати. О, плеєр! Привіт! Минулий раз я вирішила тебе убити, убитися в тебе. Тепер можна йти на короля. Як, який в тебе розмір? Мих. Коротше, давай челендж. Хто перший добереться до п'яти тисяч, той вінер.
Я вже біля короля.
Мих, хто перший добереться до п'яти тисяч, той виграв. Мих, я кіборг убійця прям. Мих, у мене вже шістсот. Мінус фулгай.
У мене вже сімсот.
У мене вже тисяча.
Є, я вбив короля.
Ну, це погано.
Добре.
Так, де король? У мене, у мене не.
Я король!
Мих, як? Я королева. Я капік король.
А я король.
Так, я люблю.
Да. Да.
Мих, я завжди думаю.
Да. Да. Я, я там йшла на в пастку. Це як там завожу? Є? Тепер
Ти втікай, я селхаус.
Оба?
Мих, я багато вбиваю, я прям кібер.
Так, чел, пам'ятаєш, як ти був не про... Мих! Я здохла.
Я беру.
Мих.
Рава.
Стоп.
Так, так, беру, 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 беру.
Плюс. Стоп.
Писати без ефіру.
Дякую.
Стоп.
Не бачу нічого.
А це що таке? Мені дадуть за це free revive?
Капець там я взяв.
А мені дадуть free revive за це. О, якщо дадуть, то це буде кайф.
Дякую. У мене вже м- <laughs>
Ти чого, капібара, ти мене копіюєш? О, Мих, мені дали free revive.
Капібара. Капібара, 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 капібара. Капібара, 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 капібара.
Мих, мені дали free revive.
Капібара, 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 капібара. Капібара, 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 капібара. Капібара, капібара, капібара.
Так, привіт, змійка.
Я наберу свою.
Так, я уб... я... Так, Флафі Юнікорн, привіт.
Я вже, я вже, по-моєму, зараз назберу три тисячі.
О, Флафі. Нам треба п'ять. Стоп. Тут кудись бігає.
Да, я маю три тисячі. І зараз мені ще треба. Опа, опа. Опа.
Я прям кібергубійця. Ми в тебе три тисячі, у мене тільки дві.
Опа, оце все моє.
Мене чуть не вбило. Це такі великі, а? Так, ідемо вбивати.
Зараз тут.
О, я вбиваю друге місце. Ех, мене вбили!
Але, але
Good for you.
Ні, в мене зараз може бути free revive.
Як тебе?
Завжди Umbrella. Завжди, коли я вибираю, то в мене виходить Umbrella.
аж страшно, типу, знаєш.
Мех, а, ва- а легше грати на більшому екрані?
Бо я типу казав, кажу, ви ці ваші прекращайте штучки, бля, знаєш.
Капібара, ти що? Ти за Амонгаса уб'єш. О, у мене free revive.
О, Among Us.
Як? Дивися, я спавнюсь там. Revive?
Канадської медицини.
У мене немає шансів, що я це виграю.
Та, нема шансів. Тебе куча реклам.
Так, у мене куча реклам. У мене немає шансів, в тебе вже чотири тисячі п'ятсот.
Так, так, на п'ятсот ще.
Майже п'ятсот. чотири тисячі триста тридцять п'ять.
Що хочете, буде сидіти, що?
Among Us смачний.
Ми сидіти з Василем, але
М.
Смачний Among Us.
О!
Ні, я ж казав, що ми ще маєте йти на каву, сказав, що каву там пила.
Ми в тебе чотири тисячі п'ятсот рівно.
А ще півгодини сиділа в машині, коли
В мене немає шансів вже і так виграти.
Опа, смачний Among Us.
чотири тисячі шістсот. Точно нема шансів.
Ні, та можна собі використати це як свій час. Типу, насправді.
Що
Дррррдзю.
Що за
О!
Америка
Все, Мих, немає шансів, ти виграв. п'ять тисяч. Все. І закінчилось відео рекламою.
Ні, ще ні.
Ну окей. І чо? Ну, ти й вінер.
Почекай, я. Я хочу ще далі прожити.
Окей.
Я, ма- я один раз був, був так чуть-чуть, і я би рекорд землі побив тут.
Прикольно.
О! У мене тут якраз є нямка.
Окей, Мих, в тебе шість тисяч. Все, ти вінер. Bye.